Нам пр- потрібно наш аркуш поділити лініями різного розміру. Ми їх будемо не прямими робити, а такими хвилястими. І десь воно вужче буде, десь ширше, десь зовсім вузенька така лінія. Тобто весь аркуш ми поділяємо так лініями і поділяємо ось такими лініями. Теж десь вузеньке, десь широке воно в нас буде, ця лінія. Ось такий він у нас смугастий виходить.
У мене ось так.
Угу. Так, хорошо. Так, добре. Дар'я, встигаєш?
А мы будем потом красками закрашивать.
А зараз будемо працювати фарбами. Будемо працювати тільки жовтою, синьою та червоною фарбами. Дивіться, зараз ви обираєте будь-який квадратик.
О,
Всі квадратики ми замальовувати не будемо. Тобто поряд можуть бути два замальованих або а, замальоване навкруги білий. Тобто, як забажаєте. Давайте почнемо з жовтої фарби. Намалювали олівчиком? Дар'я, розкреслив собачку свою? Тепер дивіться, я обираю будь-які квадрати, як книжка-розмальовка. І оці такі форми, у нас не квадрати вийшли, а такі цікаві, незвичайні форми. Ми будемо розмальовувати нашими основними кольорами. Ті квадратики, які вам подобаються. Всі квадрати ми замальовувати не будемо. Чуєте?
так.
Ой, блин, забыла.
Так.
Я сейчас вернусь.
Мгм. Тобто беремо спочатку жовтий, замальовуємо всі квадратики, які ми бажаємо. Як в книжці розмальовки, за контури ми не виходимо.
У меня я выхожу с урока.
Мгм. Так, ну, я поки жовті е, за- закінчу робити, оце ще один. Якщо буде потрібно, по- потім я можу ще домалювати. Так, далі беру червоний колір. І якісь квадратики, в даному випадку в нас не квадрати, а такі геометричні фігури, ми розмальовуємо тепер червоним кольором. Тобто за контури ми не виходимо. Там, де оченята, бажано не малювати ніяким кольором, щоб у нас оченята гарно виглядало, ну, їх гарно було видно. Тут я по- покладу червоний колір поряд з жовтим. Настюша виходить?
Я вернулась.
Дивись, десь кольори в нас поряд з черв... е, жовтий і червоний, десь можна їх окремо робити, не обов'язково, щоб вони були поряд. Ми е, робимо так, щоб у нас кольори рівномірно розподілялися по нашому аркушу, щоб не вийшло, що в одному куточку в нас тільки жовті, а в іншому тільки червоні або сині.
А где Дарья? А где Дарья?
Мабуть, інтернет відключився. Так, де ми зробимо ось цей шматочок зробимо.
А м, ручки вот эти закрашивать?
А дивись, бачиш, у мене лапка. Ми як книжку розмальовку замальовуємо, тільки, ну, за контури не виходимо. Ось де воно з- завершується, де воно закінчується, бачиш? Ось шматочок. Ну, оцей шматочок і замальовуємо. А, отут, де оченята, не чіпай, щоб вони в нас е, гарно їх було видно, добре? А все інше в будь-якому порядку, як тобі подобається, можеш замальовувати. Тільки не поспішай, роби охайно, добре? Так, поки червоних мені вистачить, зараз я візьму синій колір. Якщо мені буде потрібно додати жовтий або червоний, я потім ще повернуся. Так.
А, я поняла. Э, то есть там, где есть э, половинка зайчика, то нужно закрашивать каким-то цветом, а другим уже э, в этом квадратике, да?
Дивись, ми намалювали зайчика і розділили наш аркуш на лінії. В нас вийшли такі форми, якісь різні різні форми. І ми ці форми, але не всі. Ми зафарбовуємо нашими основними кольорами – жовтим, червоним і синім. Але білі в нас теж б- повинні залишитись. Зрозуміла?
Угу.
Тобто, як книжка розмальовка, от взяли цю форму і, не виходячи за контури, ми її зафарбували.
Так, тепер я візьму чорну фарбу і а, так, більш жирненько наведу мордочку мого зайчика. Обережно тонким пензликом. Так, а тепер, Настюша, подивись уважно. Я наводжу всі свої лінії, тобто ми намалювали, розфарбували наші фігури, а тепер ми чорними лініями, як у Піта Мондріана, ми виділяємо, але не дуже товстою лінією. Ми всі ці лінії наводимо. У нас і наші фігури будуть більш охайніше виглядати, контури. Але тоненьким пензликом, щоб лінії не були дуже товсті.
Полоски проводить.
Якщо ти всі квадратики, що бажаєш замалювати, замалювала, да, тепер ми наводимо ці контури, щоб у нас квадратики вони були такі більш чіткіші. Але тоненьким пензликом, тоненькі лінії. Якщо пам'ятаєш, у Піта Мондріана, вони ці квадратики во- були обведені, обведені чорною лінією.
А э, зай... у зайчика обводить?
Да, але спочатку ці лінії, а тепер зайчика ми обводимо більш жи, такою жирною лінією, щоб його було краще видно. Тому к- ці квадратики ми наводимо тон, тонкою лінією, а самого зайчика ми робимо більш жирнішим, щоб він краще виділявся. Бачиш, за рахунок товстої, більш товстої лінії в нас зайчика стає краще видно. Так, ну ось такий зайчик вийшов в мене.